Насправді, якщо говорити про безбар'єрність комплексно, так, то тут ми маємо розглядати не лише фізичну складову, а й інформаційну, цифрову тощо. Якщо говорити про фізичну, то є ще певні недоліки, над якими варто працювати, адже навіть ось цей кут нахилу імпровізованого пандусу, він не зовсім є нормативним і, в принципі, людина, яка пересувається за допомогою крісла колісного, чи буде приходити сюди, користуючись тросточкою, то ну, є певні складнощі в пересуванні. І, власне кажучи, наприклад, людина, яка вже має вікові певні зміни чи перенесла якусь операцію, то це також є певним бар'єром. Другий бар'єр, якщо ми говоримо в цілому про бібліотечний простір, так, це вбиральня. Адже часто ми буваємо на заходах, які тривають не п'ять і не десять хвилин, а до двох годин, і, відповідно, природні потреби <laughs> є природні потреби. І, власне кажучи, на сьогоднішній день я розумію, що це перешкода, проте варто думати над механізмами, і тут із залученням архітекторів і інших фахівців потрібно продумати, як зробити все ж таки, щоб до вбиральні можна було дістатися максимально безперешкодно, не виходячи, зокрема, на вулицю, тому що влітку це добре, а взимку ні. В плані інформаційної складової ми вже, я вже неодноразово про це казала, що важливо обрати найбільш зручні формати подачі інформації, зокрема на сторінках бібліотеки, щоб кожен і кожна могли скористатися цією інформацією, незалежно від того, чи хтось читає текст очима, чи прослуховує за допомогою програми екранного доступу, чи людина, наприклад, потребує перекладу українською жестовою мовою. Так, це виклик в сучасному світі, тому що далеко не всі володіють українською жестовою мовою, і це зрозуміло. Проте, тим не менше, є аналоги як субтитрування, як, знову ж таки, подача інформації в текстовому форматі і дотримання, зокрема, правил спрощеної мови або формату легкого читання. Формат легкого читання – це вже більш такий серйозний підхід. Спрощена мова – це, принаймні, уникнення абревіатур без пояснень, це написання всіх слів транслітерацією, а не в іноземному еквіваленті, тобто латиницею. Ну і багато інших моментів, про які варто говорити і які варто запроваджувати в життя. Ну і, звісно, в цифровому вимірі тут стоїть певний виклик, тому що, з одного боку, варто подбати про те, щоб, наприклад, сайт бібліотеки був повністю доступним з позиції веб-доступності. Є настанови з веб-доступності, які і затверджені, зокрема, на національному рівні в нас. А інший момент – це те, що, знову ж, ми повертаємося до соціальних мереж, адже ми багато в соціальних мережах зараз проводимо часу і отримуємо інформацію, зокрема, через соціальні мережі, то тут також подбати, щоб те, що ми можемо зробити самостійно, так як на Facebook, наприклад, ми не вплинемо, ми могли також давати ці доступні формати.
А, І, звичайно, якщо ми говоримо, що приходять а, відвідувачі різні, хтось має порушення зору, хтось має порушення опорно-рухового апарату, е, хтось має одразу <laughs> комбіноване а, порушення, то щоб е, фахівці і фахівчині, які працюють а, в бібліотеці, могли надати необхідну допомогу, якщо така потрібна, могли правильно прокомунікувати, тому що ми зараз і так перебуваємо в умовах постійного стресу, е, часто навіть не дрібниці, на які ми роки чотири тому не звертали увагу, зараз ми на них реагуємо, і тому дуже важливо правильно а, називати, наприклад, не інвалід казати, а людина з інвалідністю все ж таки, так, там, е, чи е, якісь інші моменти, які можуть а, зачепити людину. А, І, власне кажучи, якщо ми супроводжуємо, то правильно супроводити, щоб людині не зашкодити, а вона почувала себе комфортно і якби не втручатися в інтимний простір.